Трошечки є з нами. В гараж пішов оцей такий. І поруч впали. Гараж — це його друг отут. Отут. Він з другим шоломом обережно. Базука.
Пу-пу-пу.
<laughs> Прикол, блін. Заповзай, заповзай. Нормально розмінялись, ні? Те саме місце, де тоді прийшов.
Зараз я бу- е, цей ментами.
Окей, я йду, я повертаюсь на ангар. Що це за смоки позаду? Ага.
Реса є.
Я ліву частину буду чекати.
Я право. Він же за хатою справа. За хатою, за хатою. Можу дати йому флеш туди за хату.
Давай.
Дав.
У тебе є ібупрофен? Голова болить.
Nice.
Бачу його. Дала що один? Отут. Нокнула.
Вау!
Thank you. Вже бувало його. Маєш сто долярів, має план кабан. А ну розкажи. Така бджілка кайфу від вібрування. Слухай, слово вібрування взагалі не варто використовувати в таких, я думаю, не пов'язати з таким продуктом. А ти скажи, чи маєш? Блін, не знаю, треба йти, йти шукати десь. Десь просити. У мене долярів вже нема. Але треба пошукати. <laughs> Припустимо, я позичила сто доларів. Під нами. Вони нокають. Маєш ще флешку?
Хаєшку маю. Пішла.
Побіг. Побіг. В смоках грає.
Тут ще вроді би щось мелькнуло.
Да, да, в смоках.
Я магічний заплатила податки, охеріла і цей. І гривень немає. Ні гривень, ні доларів, нічого нема. вісімсот шістдесят гривень чи скільки там маю. Каналі акція, топ-кліпер місяця отримає сто доларів. Ні, ну сто це прямо ого. Може, на перший раз трошечки поменше бюджет? Вікно. Ми колись робили таку штуку.
Паркан. Нок.
Колись таку робили, такий прикол. Е, що тоді з Олігані.
Е, дальше його тімейт.
Дала шот? Тут прикол більше в тому, що мені ліпше самі кліпати, тому що я роблю бекап, типу. Запис е, через о бе ес-ку. Під цим парканом. Не поспішай. Мразюка, що скажеш?
Ось яка сука, я пробіг його тімейта.
Да. От. Е, ми колись таке робили, я не пам'ятаю, який то рік був. Теж винагороду за, за цей. Думаю, що кудись сюди, напевно, чи що? Ні, ладно, десь сюди. А тут тип бігає обережно. Я на ангар впаду. Він перебігає сюди. Пофіг.
Да, м, по-моєму, в ангарі права частина чел бігав.
Дар дохилюсь.
Ладно, не будемо крашитись.
Валяється. Лучше за все лутано, я, я тут прочекаю. О, слухай, Lynx знайшла. Блін, я mute говорю. Е, знайшла цей Lynx, тут дропчик. Не лутаний Санчо. Тут МКшка. Забереш?
По мені в спину тулять?
Але...
Тут. Я їх обходжу, спробую обійти.
Ой, я поки
Дала shot одному. Ця херня не нокає. Поняла. Прийняла. Один жовтий, один лівіше.
Ні, ця херня нокає.
Ліпший. Дала shot. Треба його добити. Отут жовта.
Я доїв. Під мене вроді тачка заїхала.
Поняла, прийняла. Поживи, просто поживи.
Окей. Ні, проїжджає.
Вибила.
І я вибив.
У мене тут тип е, душить з жовтий.
На жовті, да?
Так. І ще спина лізе.
Мітка три шоти в ньому, червона. Вбив.
Ліпший. Десь тут, десь тут обережно.
Канада?
Десь жовта, плюс-мінус.
Може під мене відійти.
Ще, ще, ще нижче. Я коліматор заберу.
По мені, блядь, тулять з триста двадцять.
Блін, живи.
Відходжу. Бачу їх, мітка. Ой, десь близько вже в кемпі в мене прям. Короче, грай без мене.
Не встигай, та?
Ні-ні.
Бляха. Зря. Зенді, дякую за двадцять п'ять фунтів у фонд госпітальєрів. Дякую. Бачу, бачу на жовті, типа.
Вибачся перед ним.
<laughs> Не буду!
Вибачся за те, що трахнула.
<laughs> Не буду. Блін, ну у мене ліва сторона по-любому тут щось має бути. Ну, поки чисто.
Де його teammate? Ти так і не забрав МКшку, ні?
Ні, ні, нічого не забрав.
Що ти вже перебіг, думаєш? А його луплять.
А, я не знаю. Ні, не прибіг. Най.
Мені МКшку треба забрати.
А що це в тебе за прикол з лазером на ручці?
Бляха. Який?
Ти не знайшла ручку, чи ти просто подобається тобі?
Да, я не знайшла. Так.
Nice.
Це, напевно, один з найлегших топів.